Слава Україні! Слава її мужнім захисникам! Вітаю любителів сонячної ягоди. Хто зайшов на мій канал, мене звати Віктор Вітомський. Проживаю я в місті Кременець Тернопільської області і веду канал «Виноград на Волині». І якщо ви підписалися на мій канал, я вам дуже вдячний. На сьогоднішній день у нас уже 8 тисяч підписників. І я дуже щиро вдячний всім, хто підписався, хто коментує, хто ставить вподобайки, поширює. Я стараюсь на всі коментарі відповідати. І сьогодні буде відео про мої найкращі сорти винограду. Десятка найкращих випробуваних, досліджених сортів винограду, які є на моїй ділянці. Але для початку я повинен сказати, думаю, таку банальну річ, що виноград – це та культура, яка в різних місцях, на різних ґрунтах по-різному себе веде. І якщо всі ці сорти, які я вам зараз перерахую, в мене поводяться дуже добре, я ними задоволений на всі 100%, то в ваших умовах може деякий сорт чи гібридна форма і не показати себе такі результати. Тому що варто кожному виноградарю на своїй ділянці досліджувати, випробовувати різні сорти винограду, щоб впевнитись, що вони дійсно вам підходять. І номер один в мене, звісно, я вже не в одному відео розказував, це славнозвісна Аркадія. Більш поширену характеристику про нього я говорити не буду. Відео є на моєму каналі, можете дивитися і використовувати цю інформацію для себе. Друге місце я би поставив такий сорт Байконур. Досить хороша гібридна форма, безпроблемна, нехвороблива, урожайна, не потребує нормування, не потребує проріджування грон ягід. Взагалі практично без недостатків. Байконур. Наступна гібридна форма Красунчик. Останніми роками дуже чудово зайшов він на мій виноградник, показує чудові результати, дуже хороший смак з легким ніжним мускатом, хороші грона, урожайний, але нормувати його все-таки вартує. Я би його порівняв з Аркадією, але за Аркадію він на днів 10 раніше достигає, досить ранній термін достигання в нього. Так що вартує на нього звернути увагу. Третє місце Красунчик. Четверте місце Лівія. Це гібридна форма Загорулька селекціонера. Вже багато років вона в мене на винограднику. Вона досить поширена, це стара гібридна форма, перевірена часом, практично безпроблемна, з дуже хорошими смаковими якостями. В неї також є хороший ніжний мускат. Одна з проблем, яка може бути, вона боїться перевантаження. Що її треба нормувати і залишати, мабуть, на кущі вже повноцінному кілька пагонів без грон, щоб вони більш якісніше витягували цей урожай.
Гібридна форма Лівія. Рембо. Наступна гібридна форма. Це калугінська гібридна форма, це крупноягідний виноград, великі ягоди в нього до 18 грам, хороші великі грона, дуже ранній термін достигання. Немає якихось мускатів, але хороший свій фруктовий смак вона має. Гібридна форма Рембо варто тримати на кожному винограднику. Наступна гібридна форма – це Слава Україні! З хорошою назвою і дуже з хорошими характеристиками. Високоврожайна, треба нормувати обов'язково. Я на своїй ділянці залишаю тільки по одній гроні на пагоні. І ще ті грона варто знизу в деякій мірі підрізати, і можуть бути грона щільні. Так що по декілька ягід, там до 5-10 ягід на грону можна буде видаляти, щоб вони не тиснулися. Дуже чудова гібридна форма з хорошими смаковими якостями, без мускату. Але я думаю, що вона на виноградники багатьох вже є, і люди нею задоволені. І також рекомендую вам і я. Слава Україні! На сьоме місце я би поставив таку гібридну форму, як Атос. Це досить гарна гібридна форма, але є деякі недостатки. Вона вже в мене більше 5 років. Перші роки дуже чудово себе поводила ця гібридна форма. 2 роки перше плодоносення. Гарні великі грона, дуже смачний виноград з високим набором цукру. Але появились проблеми останні 2 роки, він трошки горошить. Він досить сильно в цьому сезоні в мене погорошив. Я все-таки буду його рекомендувати, але для нього треба знайти такий підхід, я думаю, садити його десь біля якогось кишмиша. Щоб кишмиш цей допомагав більш якісному його запиленню. Гібридна форма Атос Боднарчука дуже хороша, якби не було цієї проблеми. Я віддаю їй сьоме місце. Восьме місце я би віддав такій гібридній формі Олега Писанки «Мрія фермера». Вже багато відео про нього в мене є, я дуже нею задоволений. Вона чомусь не дуже поширена, люди нею не так захоплюються. Я рахую, що це досить хороша гібридна форма. Великі грона, великі ягоди, смачна, солодка. В неї не дуже ранній термін достигання, але вона в моїх умовах достигає приблизно на початок вересня. Я нею повністю задоволений. Мрія фермера заходить в мою десятку однозначно. І наступна гібридна форма – це Любимий. Він також в мене вже багато років. Термін достигання в нього середній. Він достигає приблизно на середину вересня в моїх умовах. Він має дуже причудовий мускат. І він В моїх умовах я його закладаю на більш довше зберігання. Я його максимально тримаю на кущах, потім зрізаю, ложу в ящики, він практично до Нового року може лежати в ящиках для довшого зберігання. Але його треба обов'язково нормувати, в нього може бути щільні грона, варто їх трошки проріджувати. І ось в цьому році були дощі, і він в деякій мірі в мене трішки підтріснув. Але, як можна сказати, це було не критично. Гібридна форма «Любимий» зайшла на мій виноградник. Ну і 10-те місце я віддав така гібридна форма, як полуничний. Ну, ці всі по номера, які я назвав, перше, друге, десяте, це все умовно. Кожна гібридна форма чи сорт ось цього рядку заслуговує бути й першою. Полуничний зайшов вже третій рік в мене плодоносить шикарним врожаєм. І він ще характеризується дуже хороше тим, що він морозостійкий і не потребує вкривання на зиму. А люди дуже люблять такі виногради, щоб з ними не заморачуватися і не вкривати їх на зиму. Полуничний можна вирощувати в неукривній формі і з дуже чудовим смаком. Але в нього як недолік такий, можна сказати, що щільні грона бувають, можна їх проріджувати. Його дуже полюбляють оси, потрібно вдівати на нього сіточки. Він дуже смачний. Після споживання в роті у вас залишається дійсно присмак полуниці. Полуничний. Ну ось так, ніби десятка найкращих сортів. Але це все умовності. У мене на моїй ділянці приблизно 140 сортів гібридних форм винограду. І більшість з них можна включати в будь-яку десятку кращу чи двадцятку кращу. Все залежить від вподобань людей, виноградарів, хто хоче завести в себе виноград, яку кількість кущів він хоче тримати в себе. Так що можна ту десятку поширювати і далі. І основні критерії, які, я думаю, кожна людина так вибирає для себе виноград. Перше, що він повинен бути смачний. Я, наприклад, дуже люблю мускатні сорти, в мене їх дуже багато є, і я їх би всі мускатні сорти, я би ставив їх на перший план. Друга характеристика, щоб він був врожайний, обов'язково люди хочуть, щоб був він не проблематичний до хвороб, щоб був більш стійкий. І ще основне, дуже важлива така характеристика, щоб він не тріщав від дощів. Але, як то кажуть, рік на рік не сходиться. І більшість стійких форм, такі, які витримують дощі і не тріщать, якщо, наприклад, в вашій зоні, де ви проживаєте, підуть проливні дощі на протязі 3-4 діб, то будь-яка гібридна форма чи сорт буде тріщати. Може критично, може не критично, може тріснути вщент.
може взагалі не тріснути. Це все потрібно досліджувати в своїх умовах, на своїх ділянках. І я це рекомендую вам усім, хто хоче завести в себе виноград, початківці, не захоплюватися дуже супердорогими новинками. Хоча я знаю, є такі початківці, які зразу ж кидаються на самі супердорогі суперновинки. Мої новинки я ще викладу окремим відео, думаю, вам буде цікаво, що в мене вже новіше появилося за останні роки, які мені вже подобаються, які заходять на мій виноград. Ще раз кажу, всі ці топ-5, 10 сортів винограду – це все умовно. Кожна людина вибирає собі для себе по своїх смаках. Так що і я вам також раджу, вибирайте по своїх вподобаннях. І на завершення хочу побажати всім любителям сонячної ягоди вдалих урожаїв, полюбити виноградну справу, займатися нею, поширювати свої колекції. І основне – побажати нам миру і перемоги над тими варварами. Безмежна подяка нашим захисникам, нашим Збройним силам. Віримо нашим Збройним силам, але не просто віримо їм, допомагаємо всім, хто може, донатим, щоб вони, як могли, найкраще захистити нашу Україну від тих північних ворогів. Дякую, що додивились до кінця. Бажаю ще раз всім успіху і бувайте!